Слава Україні! Сьогоднішнє відео буде про лаванду. Була на вихідних на благодійному фестивалі на, в Димері, на красивому лавандовому полі. Фестиваль був, як завжди, українці, на жаль, але як завжди зараз всі збираємось для того, щоб допомогти нашим захисникам. Дуже багато людей приймало участь, назбирали волонтери і господиня цього поля чудового на те, що було заплановано. Це був причіп для військових, щоб вивозити поранених. Дуже всі задоволені, що ми такі сильні, ми можемо, ми збираємо, донатимо, допомагаємо. В цьому наша сила і перемога буде не за горами, тому що об'єдналися як ніколи. І ось в цій красі вона мене просто надихнула. Це лавандовий аромат, це лавандова фіолетова краса. І я вам вже показувала, у мене є також немало кущів лаванди, тридцять п'ять, і є маленькі ще кущі, вже, можливо, в мене більше й сорока, якщо подивитися, скільки в мене ще виросло. І ось ця лавандова ферма мене надихнула розмножити свою лаванду. Територія в мене якби велика, є де посадити, і ось разом зараз з вами покажу вам, як я буду розмножувати свою лаванду. Зараз буде тільки підготовка. Я буду укорінювати лаванду, а саджати, якщо все вийде, подивимося всі разом, буду її восени десь в жовтні місяці, ближче, мабуть, навіть до середини жовтня. Буде, буде видно по погоді, як буде у нас погода сприяти цьому всьому. Підемо зараз в сад, я покажу, що я вже своїми кущами зробила, і деякі ще я не доробила все, що хотіла, не доукорінювала. Покажу вам. Ходімте. Ось такі у мене великі кущі лаванди. Якщо так зазирнуть всередину, бачите, гарно видно гілочки. Я їх ось так буду всі засипати землею. І має кожна гілочка ось так окремо пустити корінці, і буде такий маленький кущ. Зараз буду засипати і все вам покажу. Так, ось так буду засипати все землею. Ось так попробуємо. Важке. Так гарно по всіх гілочках.
Кущ дуже великий. Так гарно все засиплю. Взагалі лаванда любить окучування, тому з усіх боків. Так, потрясу трошечки. Так. Ще. Я так сильно засиплю, щоб аж ось так до ось цих оголених гілочок. Так. Можливо, цієї землі буде мало. Ще щас принесу. Так. Ось. Покажу ближче, що вийшло. І вийшло так ось, що гілочки засипані землею. Ще буду засипати, ще треба землі. Можна ще трішки більше. І кожна ця, ця гілочка, кожна коріниця, і буде от стільки багато молодих кущів. Пішла ще по землю. Ось так я окучила лаванду. І ось так гарно засипала всередині. Гілочки мають пустити корінці. Так вона буде в мене окучена два місяці. Зараз початок серпня, на початку жовтня я вже спробую відкопати і тоді вам покажу результат. Мені самі цікаво, встигне лаванда укорінитися за цей час. Якщо так, то тоді восени буде посадка маленького провансу. Землю я брала звичайну біля компостної кучі. Побачу, що в мене вийде. Ходімте, покажу ще дещо.
Ось на такому маленькому кущі лаванди, можливо, краще видно. Бачите, він засипаний з усіх сторін. Окучений не тільки ось так, а ще й весь всередині. Буду укоріняти. Спробую. Дуже сподіваюся, що вийде. Ну, якщо не вийде, я також не засмучусь, залишу кущі до весни і навесні висажу все одно свій маленький прованс. Хоча, я думаю, все вийде, тому що два місяці – це немалий термін, лаванда за цей час укоріниться. Все вам покажу. Зараз ходім, та я ще хочу зібрати лаванду на насіння, покажу вам ще свою лаванду, яка в мене дозріває. І чорнобривці, весь сад понасаджувала, і весь сад квітне. Люблю чорнобривці, бо вони квітнуть до зими, до морозів. Помічничка моя скрізь ходить за мною. Ось такі в мене є кущі лаванди. Я три кущі залишила для того, щоб зібрати насіння. І зараз якраз час. Лаванда гарно підсохла і дуже гарно відкрилися ось ці коробочки. Я так сподіваюся, вам видно. Відкрились коробочки, я їх всі буду ці гілочки зрізати. Так я їх ще й залишу, вони у мене ще будуть дозрівати. Потім зберу насіння і в ґрунт в грудні, по снігу, якщо буде сніг, буду висівати їх просто в себе на городі. Хочу спробувати. Можливо, вийде і так. Так обережно я буду зрізати, щоб не розсипались ці насінинки. Ось так все у відро. Зараз я дострижу кущі і піду підвішу свою лаванду, досушиться, щоб дозріло насіння. Я вам хочу показати. Бачите, насінинки, вони чорненькі. Це означає, що вони вже дозріли. Можна висівати буде. Не мають бути не коричневі, ні світлі, ні темні, а чорненькі такі. І ось такі ці кущі, вони вже в мене дозрівші. Ось я вже два кущі постригла. Гляньте, які виснажені.
Які гарні ті кущі, які я стригла, коли лаванда тільки розпускалася. І ось ці насінинки, які дозрівали, такі кущ виснажили. Але нічого, зберу багато насіння, ці кущі відійдуть, відростуть і гарно підуть в зиму. Я вам хочу показати, гляньте, тільки я зложувала сюди зрізані квіти, скільки тут насіння висипалось. Лаванда дозріла сто відсотків. А ще й досушу. Є у мене мрія, малесенький цей прованс. І я дуже-дуже хочу, щоб вона здійснилася. Для того, щоб мрії здійснювались, потрібно плідно працювати. Бо просто мріяти так нічого не вийде. Українці народ трудолюбивий, працюємо і робимо нашу Україну прекрасною. Роботи українці не бояться. Тому до нових зустрічей. Чекайте результат. Обов'язково зніму, покажу, як би все не вийшло. Добре вийде, буде чудово. Якщо щось не вийде, я не буду засмучуватися. Ну, значить, навесні буду розсаджувати свою лаванду. Але все буде. До нових зустрічей. Все буде Україна!